Така тенденція пішла, що от, в ТЦК служать або якісь куплені, або якісь мазані, вибачте за таке слово, або ще якісь там люди, які ну, повинні там йти там, да, щось доводити, або це я не знаю, чому так поширилось, чому така тенденція, чому такі стереотипи складені. Просто в нас в роті охорони всі обмежено придатні, всі люди з бойовим досвідом, всі, які воювали, і всі, які поранені. У нас є там не один інвалід війни, у нас всі ветерани війни. Важко, коли ти віддаєш все своє найцінніше, а це життя і здоров'я, жертвуєш всім, йдеш захищати людей на схід, захищати від ворога. Так, ти йдеш, не думаючи про те, ти просто от виконуєш, бо так треба. А потім ти потрапляєш сюди в тил і ти бачиш, як до тебе ставляться зневажливо.